Завжди. Спасибо, все. Давай, ти сам за Добрий день. Сьогодні з військовими ми розвозили допомогу, гуманітарну допомогу нашим підопічним. Наші бабушки і дідусі, вони хворі, вони самі не можуть е, нікуди вийти даже. І тому ми допомагаємо їм і військовим дякуємо за їхню допомогу. Центр надання соціальної допомоги дякує фонду Donate із Львова «Разом for Ukraine» за надання допомоги кризовій ситуації, що склалася.
Сьогодні ми разом з місцевою громадою в черговий раз здійснювали заходи цивільно-військового співробітництва, а саме надання гуманітарної допомоги місцевому населенню, яке постраждало від війни з російськими окупантами.